Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Внаслідок ворожого обстрілу у Магдалинівці поранено 65-річну жінку. Окупанти зрешетили село вночі, били по житлових будинках. Наразі жінка в лікарні, нею опікуються медики.
Впродовж доби окупанти 360 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 10 населених пунктів. Ворог завдав 8 авіаційних ударів по Веселянці, Оріхову, Роботиному. Надійшло 50 повідомлень про руйнування житла.
Зі Степногірська евакуювали ще одну родину. Володимир Іванович та Ольга Олександрівна прожили в місті все життя. Через хворобу 73-річного чоловіка вони не в змозі були дістатися до укриття. Нещодавня атака окупантів, під час якої зруйнувало їхній дім, змінила плани родини. Подружжя дивом вціліло та вирішило виїхати до більш безпечного місця.
Як жили? Від обстрілу до обстрілу. Обстрілювали нас дуже. Є зовсім хати порозбивало, що людям нікуди б тепер вертатися.
І втекти ви не могли, бо чоловік, да, у вас хворіє, лежачий.
І чоловік і куди не було. На село це знайшли таку халупку, а то де не кинуться, що ще задержувало? Те, що в мене коза й курі.
За тиждень оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій виявили та знищили низку ворожих цілей на південному напрямку. А саме укриття з тиловим забезпеченням, польовий склад з БК, склад з пальним, 3 транспортні засоби, 120-міліметровий міномет, 14 військовослужбовців ворога, ще двоє поранено.
На Оріхівському напрямку противник 19 разів атакував позиції наших захисників в районі Старомайорського Донецької області.